Збірна України з футболу отримає іноземного тренера з досвідом роботи в АПЛ. Огляд першого півфіналу Євро Іспанія-Франція. Динамо Київ погодило трансфер українця за кордон. Шахтар знайшов заміну своєму лідеру у топ-чемпіонаті. А також ефектний гол українця за кордоном. Та огляд всіх нових трансферів літа 2024 без зайвої води. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Іспанія переграла Францію і стала першим фіналістом Євро. Навіть без Карвахаля, Ленормана та Педрі у Фурії Рохо вистачило запасу класу, щоб зробити камбек, пропустивши першими. Ну а гол Ямаля – це взагалі окремий витвір мистецтва. Нападник Барселони не тільки став наймолодшим автором голу в історії Євро, а й забронював собі звання кращого молодого гравця турніру. Ну а тепер до трансферів в Європі. Баварія офіційно оголосила про підписання Майкла Олісе. Заплатили за француза 50 мільйонів євро. Він повинен буде додати конкуренції на флангах, де не виключене прощання з кимось із пари Гнабрі Коман. За Крістал Пелес Олісе провів 90 матчів. В них у нього 41 результативна дія. Боруссія Дортмунд підсилилась одразу дуетом гравців збірної Німеччини і топ-нападником. За 8 мільйонів євро в Брайтона взято досвідченого півзахисника Паскаля Гроса. Захист джмелів за 22,5 мільйони підсилить лідер Штутгарта Вальдемар Антона, а напад за 18 – другий кращий бомбардир Бундесліги Гірасі. Всі виконавці провели потужно минулі сезони. У Гроса в 33 роки, 47 матчів в Англії, 5 голів та 13 асистів. Гірасі наколотив 33 результативні дії в 30 матчах. А Антон разом із Штутгартом став кращим захистом минулого сезону Бундесліги, пропустивши лише 39 голів і посівши друге місце в чемпіонаті. Арсенал таки ставить фактично крест на перспективах Олександра Зінченка. Клуб домовився по особистому контракту з Рікардо Калафьорі і просунувся в діалозі з Болонією. Сума трансферу складе 50 мільйонів євро. І хоч враховуючи останні матчі Рікардо, багато хто вважає його центральним захисником, але не слід забувати, що за свою кар'єру більше матчів він провів саме на лівому фланзі. А в Арсеналі вже вдалий приклад з Беном Вайтом, коли того також брали як центрального, але змістили направо. Інсайдери та ЗМІ пишуть, що з Калафьорі ситуація ідентична.
МЮ та Болонья досягли згоди по Джошуа Зірксе. Дияволи готові заплатити за форварда 40 мільйонів клаусули. Цікаво, що половина цієї суми надійде Баварії. Футболіст також не проти переходу в АПЛ. Що ще більш цікаво, окрім Зірксе, МЮ просунувся в угоді по Де Лігту. А отже, Тен Хаг отримає одразу дует нідерландців. Центральний захисник потягне на 50 мільйонів євро, що повністю не тільки перекриває підписання Олісе, а й надає Баварії кошти на потенційні угоди по Паліні та Хаві Сімонсу. Тяго Алькантара ухвалив сенсаційне рішення щодо свого майбутнього. Півзахисник в 33 роки вирішив повісити буци на цвях. І це при тому, що інтерес до нього проявляла Жирона, Валенсія і ще цілий ряд непоганих клубів. На місце іспанця Жирона вже погодила з МЮ трансфер Доні Ван де Бека. Голландця заберуть за 1 мільйон євро. Також близько 6 будуть розписані у вигляді різноманітних бонусів. Реал Мадрид за крок від презентації Лені Йоро. Клуб нарешті знайшов компроміс з Лілем по 18-річному вундеркінду. Сума трансферу складе близько 40 мільйонів євро. Ні про які 100, як мріяли французи спочатку, звичайно, мова не йде. Йоро є фанатом Реала з дитинства, тому з гордістю прийме будь-який статус цій команді. Свій другий гол в США забив Сергій Кривцов. Щоправда, у відповіді його команда пропустила 6, але то вже таке.
Cincinnati. Gressel, Kryvtsov again! No mistake this time! As they have done.
Динамо Київ продовжує революцію в центрі півзахисту. На перегляді в молодіжці засвітився 18-річний Олександр Пейкришвілі, грузин класичний box-to-box, який за манерою гри схожий чимось на Миколу Шапаренка. Він пройшов через усі молодіжні збірні Грузії від Ю-16 до Ю-19. За дорослу команду хавбек ще не дебютував. Якщо гравець гарно себе зарекомендує на зборах, то очікується, що його одразу ж почнуть підпускати на тренування з першою командою «Динамо». Також відомо, що першою жертвою трансферної кампанії «Динамо» став Олександр Сирота. Саме українцю вказали на вихід після придбання Брайана Себальоса. Відомо, що наразі оборонець веде активні перемовини з ізраїльським Макабі. Це точно буде оренда на рік, але невідомо, чи буде вона містити пункт про викуп. А ось на Сергія Булецу чекає неприємний сюрприз. Півзахисник вже майже погодив особистий контракт із Лехією, але клуб отримав від ФІФА офіційний бан на найближчі три трансферні вікна. Все через борг Лехії перед словацьким Ружембероком. Нагадаю, що в цьому клубі виступають чотири інші українці: воротар Сарнавський, хавбеки Желізко та Хлань та форвард Богдан В'юник.
Шахтар шукає можливість віддати в оренду Невертона, про що відкрито в інтерв'ю заявив Даріо Срна. Звичайно, що хорват конкретне ім'я не вказав, але сказав, що вони зацікавлені в оренді в Хайдук свого травмованого бразильського вінгера, який є лише третім вибором на цій позиції у Пушича. В минулому сезоні у Невертона один гол та один асист в 21 матчі. Ну а поки гірники презентували півзахисника Вольфсбургу Бартола Франіча. Звучить гучно, але персона неоднозначна. Він не зміг закріпитися в Вольфсбурзі і минулий сезон провів в оренді в Дармштадті, де награв 20 матчів, а його клуб вилетів з Бундесліги. Зрозуміло, що ставка на Бартола – ініціатива особисто Даріо Срни, котрий добре знає здібності свого співвітчизника і який, напевно, бачив в ньому заміну Тарасу Степаненку. Дніпро-1 втрачає своїх останніх цінних виконавців. Клуб покинув кіпер Олімпійської збірної України Яків Кінрейкін. Очікується, що футболіст підсилить львівські Карпати. Ну а поки Карпати офіційно презентували Дениса Мірошниченка, який був одним із лідерів Дніпра-1 і навіть отримував виклик до збірної України, хоч і дебютувати там так і не зміг. Щодо Дніпра, то все настільки погано, що, як пишуть ЗМІ, клуб не може розпочати навіть збори через нестачу футболістів. Зараз взагалі важко сказати, хто ще в таборі дніпрян, але говорять, що навіть стартову одинадцятку вони зібрати на спаринг не можуть. Нещодавно президент клубу розповів, що вони наче знайшли інвестора, однак Русол та Фрідман не бажають з ним співпрацювати. Колос повертає в УПЛ екс-гравця національної збірної України Ігоря Харатіна, який наче й непогано спочатку грав у Європі, але останні сезони в Польщі виявилися провалом. Дубль, резерв і фактично відкат на 3 кроки назад у 29 років. Контракт опорника буде розрахований на 2 сезони. Дуже цікавий апгрейд отримає національна збірна України. Як повідомляють одразу декілька джерел, Андрій Шевченко домовився з відомим іноземним спеціалістом. Андреа Мальдера повинен підсилити штаб Сергія Реброва. Італієць спочатку працював з нинішнім президентом УАФ, а потім входив в штаб Роберто Ді Дзербі в Брайтоні. Щоправда, після призначення останнього Марселя Мальдера залишився без роботи. Саме з ім'ям Андреа багато хто пов'язує успіхи збірної України часів Андрія Шевченка. Тоді він займався підготовкою планів на всі ключові матчі. Ну а кого ви вважаєте кращим тренером в історії збірної України? Залишайте свою версію в коментарях під цим відео, а в наступному я оголошу ім'я переможця. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.